Випадків ДТП на автошляхах Закарпаття, особливо на дорогах, що пролягають через населені пункти, з кожним роком стає дедалі більше. Для безпеки водіїв та пішоходів у Оноківській територіальній громаді активно облаштовують належні системи автофіксації порушень, аби зменшувати кількість нещасних випадків.
Кожна дорога має свій особливий статус і свої правила щодо встановлення там на цій дорозі дорожніх знаків. За період нашої діяльності у громаді ми трошечки попрацювали в цьому напрямі. І можемо сказати, що станом на сьогодні наша громада одна із перших в Ужгородському районі, в якій встановлені комплекси автомобільної фіксації порушень правил дорожнього руху, так звані КАФи.
Під час перевищення швидкості дорожнього руху чи порушень правил паркування камери автоматично здійснюють фіксацію, опісля водій отримує штраф. Два таких кафе вдалося встановити на території громади. Один у напрямку до кордону Вишнє-Нємецьке на об'їзній Ужгорода, інший безпосередньо у населеному пункті Невицьке.
Окрім того, у нас встановлена вагова рамка, яка фіксує перевищення вантажними автомобілями допустимої ваги при їзді на дорозі. Всі ці об'єкти встановлені в межах державних програм. Зі сторони громади громада повинна забезпечити була все необхідне для встановлення КАФу та забезпечити електроенергію і інтернет. А у свою чергу держава від імені Міністерства внутрішніх справ та Укртрансбезпеки встановлювала самі ці відповідні комплекси, і в них вони перебувають на балансі.
За близько 2 роки, відколи в Невицькому діє вагова рамка, зазначають у громаді, асфальтне покриття не псується. Тут 3 роки тому здійснили капітальне відновлення, а сьогодні водії не бачать жодних вибоїн.
У нас на території громади знаходиться три кар'єри – Оріховський, Гутнянський і Кам'яницький шипзавод. І звісно ж таки, що кожен шофер хоче максимально навантажити і трошки більше заробити в тій чи іншій ситуації. Плюс є транспортні логістичні фірми, які здійснюють вантажні перевезення, які також хочуть десь трошечки більше навантажити свою машину, щоб трохи більше отримати за це грошової винагороди. І тому цей комплекс ваговий трошечки їх ставить в рамки, щоб не порушувати ці правила. І можу вам сказати, 100% він станом на сьогодні працює. Кожен шофер перед тим, як вантажити свій автомобіль, думає про вагову рамку і згадує про цей штраф, і вже не перенавантажує свій автомобіль.
Проте у Оноківській громаді є і аварійні ділянки, які потребують реагування із боку служби автомобільних доріг Закарпаття. Зокрема, в селі Невицьке після ремонтних робіт автошляху біля будинку пані Надії не встановили відбійник. Відтоді її родина страждає від водіїв, які перевищують швидкість.
Недавно був випадок, аварія була. Це було вночі.
І прям залетів в двір, машина знесла, зачепила нам газовий лічильник. Це було початок квітня. Страдали всі, тому що газу не було. В хаті було холодно нам. Забор по сьогоднішній день там не зроблений. І в першу чергу це страх. Це страх. Тут неможливо вийти.
Це дуже така аварійно-небезпечна ділянка дороги державного значення, і ми стараємося, що можемо робити, і звернення писали, і відповідні служби, але зараз вирішили ось так через мас-медіа привернути увагу до тої проблемної ділянки, де часто стаються аварії, і через те, напевно, що приїжджають водії, які не знайомі з цією місцевістю, і машини злітають прямо у людські подвір'я. Ну, не дуже комфортно тут проживати, коли ти переживаєш за те, що може щось статися, і в твій будинок влетить машина. Це не перше, а вже таке ставалося, тому вважаємо, що тут вкрай необхідно поставити відбійники.
Ще одна проблемна ділянка, яка потребує вирішення – перехрестя в селі Кам'яниця, де встановлений залізничний переїзд.
За правилами, дорога головна там, де переїзд, практично в село. Ця дорога була побудована після зсуву на нашому щебеневому заводі. І ясно, не всі водії слідкують за знаками. Бачите, знак «Стоп» знаходиться практично на пішохідному переході, тому я думаю, що треба додаткові тут знаки, додаткову підсвітку, щоб попереджили водіїв. Тут так само часто стаються аварії в зв'язку з тим, що не пропускають, не зупиняються на знак «Стоп» і часто є практично кожного тижня тут зіткнення автомобілів.
У громаді запевняють, направляли численні звернення для вирішення аварійних ситуацій в громаді, проте через війну розпочати роботи не змогли. Сподіваються, у автодорі знайдуть можливість та допоможуть врегулювати ситуацію, позаяк безпека дорожнього руху вкрай важлива для життя та здоров'я жителів.